Заходи, як сьогоднішній до Дня міжнародної солідарності трудящих. Сьогодні тут грала кельтська музика, пісні ірландських повстанців, і це, ви знаєте, не випадково. То, що Україні сьогодні теж е, загрожує російський імперіалізм і її пригнічує український капіталізм, олігархія. Перед нами стоять виклики, о, тому що не відсутня як така свобода трудящої людини, і Україна теж є незалежною. Нам сьогодні нав'язуються реформи з боку ем ве еф. Це не є підтримка. Кредити – це не є допомога. Якби світ дійсно хотів нам допомогти, то він би ці борги нам списав. І це була б якась підтримка. Але ми розуміємо, що без політичної сили, яка б вимагала всередині і потрібних змін для трудящої більшості, нічого не зміниться. Все, що каже влада, сьогодні вони от підвищують тарифи на копійки, на якісь шість відсотків. Кому від цього стане легше? Самі вони виводять мільярди в офшори. Подивіться на підвищення тарифів і підвищення мінімальної заробітної плати. Ви відчуваєте різницю? Вона більш ніж суттєва. Нас турбує те, що влада сьогодні бореться не з соціальними проблемами, а з тими, хто ці соціальні питання піднімає. Нас глибоко обурив інцидент у Львові, коли були заарештовані молоді анархісти, які готували марш до сьогоднішнього свята, до першого травня. Вони збирались розповсюдити листівки з гаслами «За волю повстане трудящий народ», і, а також нові тарифи, старі зарплати. Ось, власне, це екстремістське гасло, ви можете його тут бачити. І за ці листівки ес бе у заарештувала молодих людей, зокрема Олега Кордіяка. Був проведений обшук, і ес бе ушники знайшли не зброю, не наркотики, вони знайшли звичайні листівки. Тобто влада робить піар на боротьбі з усіма людьми, хто не вдоволений. Вона це пояснює боротьбою з тоталітарною спадщиною. Але скажіть, будь ласка, яке відношення до Радянського Союзу мають анархісти? Яку відповідальність за злочини сталінізму мають нести демократичні ліві, соціалісти, власне, яких ми сьогодні тут представляємо? Ми розуміємо, що сьогодні у владі сформувався консенсус. Нам потрібно скасувати останні трудові права, які мають працівники. Саме з цією метою приймається новий трудовий кодекс. Є консенсус, що скасування трудових прав, воно нібито допоможе зробити нашу економіку більш конкурентною. Та подивіться на досвід Грузії, чи стала ця країна процвітаючою. Заробітна плата там зараз нижче, ніж у, в Україні навіть. То чи не потрібно враховувати цей досвід? Чому ніхто не каже Про захист людей найманої праці. Про людей найманої праці згадують виключно перед виборами і коли це можна якось гарно обіграти у Верховній Раді. Жодних рішень корисних на користь найманим працівникам не приймається. Що нам потрібно? Передусім підняття соціальних стандартів, хоча б на розмір інфляції в п'ять разів, дерегуляція страйків. Сьогодні страйк організувати неможливо, навіть якщо людина не платить зарплату іншому своєму працівнику, то вона не буде притягнена до відповідальності. Перевірки з, з дотримання трудового законодавства не проводяться, тому що у нас накладено мораторій на перевірки. Чи можна сказати, що ця держава є соціальною, якщо вона прямо каже, що забудьте про свої права і, можливо, колись у нас наступить там світле майбутнє і ми будемо розвиватись. Ми не віримо в усі ці ліберальні міфи. Покращити ситуацію може лише робітничий рух. На жаль, сьогодні він не є сильним, але вже в регіонах відбуваються протести проти економії. Скажімо, на цьому тижні пройшов мітинг у місті Ромни Сумської області, де сотні людей, що багато достатньо для такого невеликого міста, вийшли проти закриття школ, П Т У, лікарень. І я сподіваюся, що цей рух він буде лише набирати обертів. Дуже прикро, що людина, яка працює поруч, наш президент, дбає про те, як забезпечити нас цукерками, шоколадками. Ні, влада повинна забезпечувати нас доступом до житла, освіти, медицини. Як цього добитись? Потрібно, щоб просто олігархи пішли геть і віддали усе своє майно. Як говориться на одному зі, з плакатів, солодке життя – це життя без олігархів, а не те, що нам пропонує Порошенко. Олігархи, паразити, не дають нам вільно жити. Олігархи не дають. Олігархи!
Паразити не дають нам вільно жити.
Олігархи!
Паразити не дають нам вільно жити.
Ми бачимо.